Придбання таке, чудо-прицеп. Будемо робити нові борта сюди. По цьому прицепу що? Є плюси і мінуси. Мінус — це дерев'яні борта, які треба переробляти. Плюси — те, що він усе й в оригіналі. Більш-менш. Даже є оці торсіони, є замок не обірваний, проводка є, ну треба робити. Оце дишло трошки неровне. Ну, то... Всім привіт! Нарешті приступили до ремонту цього металолома. Не металолома, а прицепа. Переднє колесо я розібрав, тут сальника взагалі не було з тої сторони, поміняв повністю смазку, помив підшипники. Підшипники, зараз нову смазку туди. Зняв циліндр, він отакий у маслі. Будемо міняти у ньому ремкомплект. Тавотниці я всі повикручував, коротше, вони де нові поставимо. Там смазка є, круг помазали, бо шарики повністю ржаві були. Дишло таке криве раклабановське, прийдеться його переробляти. Познімали борта, отак виглядає платформа. Ось так виглядає низ платформи. У нас чогось видно ці отак вигнуті стрімянки. Це колесо далі виходить. Робота робиться потроху. Уже почищена вона до ґрунтування, можна сказати, готова. Ну, ще будемо протирати тут усе. Борта розбираються. Ручки це все познімав. Будемо варити, не знаю, наверно, ці штуки завіси повирізаємо, а ми просто трубочки такі підберемо під колесо. Легко вообще без платформи. Може так її перекинемо, не треба нам трактор. Так, цю ресору зняли, розбирали її повністю. Трошки піддихту... піддухтував їх, оці, бачите, попідганяли все. Ці стакани були трошки під углом. Цей тріщину дав, понятно, а там вироботку. І виходить, ресори були боком трошки. І отут зробили більшу вироботку. Цей ми вирівняли, я заварив його. Тут попідварювали, де вироботка. Точно так ця сторона. Того, виходить, ресори стояли боком. Тепер розібрав циліндр цей ПТС-овський. Оказався він опять же не такий, як <laughs> не П Т С чотири, а П Т С шість. два П Т С шість. Отакий ремкомплект. Тут стоять ще й пластмасові колечка. Штоки йдуть тут п'ятдесят шість, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Розрізали дишло, вирізали яблуко. Дишло оце раклабановське отут. Купив отакий швеллер шістерка, ну шість з половиною. Так, платформа он трошки вже почистили. Раму вже перевернули, колеса на дві гайки, почистили її, попирскав я. В общем, розтворителем повністю обробив. А тепер оце перетворювачем мережі. Цинкар, ну хто як називав, ми ним користуємося, мені подобається він. Роботи, звісно, чимало, це все повичищати, скільки деталей. Дишло наше ось.
Так само не входить, да? Так ти отак його всовуй. О, так диви, нормально. Прицеп уже загрунтований, зараз рама сохне після ґрунтовки. Закотили, бо дощ он пішов. Дишло. Вирізали вже ту частину і вирізали саме яблуко. Зараз поприхвачували, швелер тут зарізалися так. Зробили таке дишло. Сюди профіля поварювали. Сюди теж він такий був, це ногою стать чи ще щось. Тут косинці підсилені, тут просто профільок. Це шістдесят п'ятий швелер, тут сорок на шістдесят, сорок на шістдесят, це заводське ще із втулками, з усім. Так, одрізали, підровняли. Дишло викрасив, вже готове. Рама покрашена, лишилось ступиці покрасить, познімав колеса, на колодки поставив. Ну, звісно, тут ресори попрокрашую. Тут усе викрасив, все всередині, коротше, лазив, щоб усе по максимуму прокрасить. Саме красіння займає довго. Сьогодні часа два, наверное, я тільки красив її. Загрунтував я низ уже платформи. Що заказав два таких колеса мішліновських беушних. Розмір дев'ять два нуль на шістнадцять. Ну, то есть так само, як і цей, тільки більше тут навантаження вже. Оце одне колесо за таким протектором п'ять з половиною тисяч. І плюс доставка. Поставимо їх назад. Вони трошки вищенькі від обичних. Собирає колесо вже на оцю шину. Стає воно десь сюди нормально якраз все. Диски викрасили. Що в нас? Колеса сохнуть, он, а ми вже приступили, так би сказати, до останнього і основного, це борти будемо робити. Вже розпочали стойки. Ті, що були, вони п'ятдесят сантиметрів. Ми їх вирізали отак, уварили серединку. Цю стойку ми вже варили ось отак. У стику все заварене. Стойки ми поробили сімдесят сантиметрів. Два колеса вже обули. Назад у нас оці будуть, а ці спереді. І знову ми цими, блін. Конечно, красота. До ресори все нормально, нікуди воно нічого не достає. Посадочне місто отак класно воно сідає. Ще й захист такий є, наче обода. Заварили вже стойки сюди. Поварювалося все. Привіз металолома. Поки що це металолом, колись будуть борти. сорок на сорок профіль, двойка і тройка, і желізо, і свій лістогіб привіз. Те листки метр на два, чотири штуки. Оце ми посчитали, на прицепу підуть. Ріжемо ми їх не так, як усі люди, на три частини отак. По метру шириною виходять. Прицепу виставили по рівню. Отут у нас уровень і там. Порізали перший листок, шістдесят сім виходить, чи по двадцять два сантиметри від країв. Зараз будемо пробувати гнути. Чи видержить цей лістогіб півторашку. Ну що, пробуємо прям.
Хорош. Та, налегке, блин. Виставляємо зараз два ослони по уровню. Нарізали на передній борт отакий профіль сорок п'ять зарізаний. Це двойка і стойки будуть двойка, а верх ось тройка. Ріжемо за допомогою такого станка. Попробували гнуть. Спочатку я хотів на три частини загинати, щоб була форма отак. Раз, два. Ну потім попробували, воно гнеться не важко. Зробили отак. Видно, так? п'ять рівних частин. Раз, два, три, чотири, п'ять. К жорсткості добавля конкретно. Отак воно ще гуля, а отак уже його, ну, дуже важко вигнути, тому борт, можливо, і не буде так вигинатися. Рамку з переднього борта вже зробили. Тут виставили по уровню, діагоналі все проміряли, на неї поклали задній. Задній у нас же трошки меншенький. Зараз виставили по стойках, зарізались у нас отак усе. Розтягнули його струбцинами і зараз прямо на місці будемо тут обварювати його. Передній борт установили, ну саму рамку. Ось сюди швеллер проварив, на болтах буде поки що. І тут так само. Раніше було тут воно, але ми перенесли на край, щоб до стойки. Тут воно нікому не мішає. Так можна сказати, каркас переднього і заднього вже є. По периметру поварили каркаси, струбцини познімали і поприхвачували на ці обрізки, щоб нікуди вони ходили. Зараз підрізаємо завіси, бо вони ж сюди не підходять, ті, що були. Виходить отак. Це буде боковий борт, так прилягає до центрального. Ну і тут усе на прихватках. Коротше, щільно підходить. Внизу так іде, ззаді заходить сюди. Трошки зробили зазорчик невеличкий. Зараз периметр готовий. Завіси прихвачують, щоб коли варить не вивертало. Перша, перший борт прихватками є. Отак стало. Тут чуть-чуть у нас щелинка вийшла, видно. Ну це взагалі мелочі по сравненню, що це все вручну робиш, без ніяких там станків. Обичним лістогібом. Отак повигинали, повирізали. Швеллера оце ж отак. Тут іще так обдали, щоб воно все мощніше було, рівніше. Дві стойки. Сюди ще вирішив один тільки не ставить по краях швеллера. Буде потрібно, то просто сороковий профіль ще так повністю кинемо, буде підножка. Остається ця щілина. Із-за того, що, короче, я так розрахував, шістдесят шість і шість виходить сам листок, плюс із загибом шістдесят п'ять і п'ять. Ну ми робимо шістдесят п'ять, щоб він, якщо чуть-чуть туди-сюди, внизу стик проварюється, а вверх трошки внахльост пішов, отак чуть-чуть. Зараз поки що прихватками, ну це все буде проварюватися. Набагато жорстче листки стали зразу. Воно взагалі тут практично не прогинається. Ну і метр між цими, я думаю, буде ідеально просто. Льоха каже, наче на заводі Кобзаренка побували. Отак виходить. Да, довгенько. Ну нічого, ми для себе робимо. Два листа вже є і третій прихвачуємо. Трошки почало вести цей борт, витягнули його стяжкою. От прихваточками, де я пройшов, і трошки почало вести. Ну нічого, ми так підтягнули, я думаю. І цей лист уставили, як ми його вставляємо. Оце ж погнули. І починаємо знизу. Знизу прохватили, тепер отут зараз прихватили. Зараз сюди стойку кидаємо, зразу тут прихвачуємо. І пішли тут, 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 тут і отак до верха. Думаємо, так буде правильно, щоб воно равномірно його вировнювало. Тут, а бачите, от заварилися. Ну, на прихватках ще. Оце вже я проварив. Можна сказати, рівненько, все совпадає. Ну, такий вигляд виходить по бортах. Цей борт у нас на витяжці он стоїть. Виходить, сюди метрові стають, метр, сюди трошки менше, дев'яносто сім, дев'яносто шість і цей так само. І тут метровий. Спереду теж два метрових, тут теж зашиється і все. Такий коробочок виходить. Задній ще не доварений, ці вже попроварювані повністю. Отак воно зсередини виглядає. Тут у нас канавки ніякої нема, щоб з тої сторони, щоб водичка нічого не затікала. Ну а верх він на прихватках іде. Приступили до заднього борта. Отут такі ручки замовив я, заварилися сюди. Ну так відкривається, коротше, я думаю. Всі в курсі. На низ отаку штуку замовили, що воно йде в комплекті. Оце, оце, плюс оцей такий крючочок. Воно по-нормальному должно ставати отак під низ, тут накриватися уголком. Ця штука должна так варитися, до, ну, тільки до борта. Ну, у нас так не виходить, треба це або зарізатися, або видвигати назад борт. Вирішили його трошки по-другому. Хай буде отак. Ми тільки що їх підрізали, вирізались тут у рамі, там іде ще швеллер, усилитель. І зараз отак ми їх сюди будемо уварювати. Готуємося до покраски. Це борти ще так не чищені, а це вже ось лежить почищений. Собраний. А так виглядає борт, такий має вигляд. Рівненький, акуратний і головне, що не важкий. А так він виглядає всередині. Це ще до покраски, щоб видно було. Прицеп загрунтований вже. Собрані борта, лишається один ривок такий фінальний. Покраска. Грунтував я окремо всі борта, а красить буду в кучі. Бо ґрунт він висиха швидко, одну сторону покрасив, подождав годинку-дві, перевернув і другу. Потім красиш, а краскою так не пройде. Тут ще доварив я таку шинку, щоб зерно не сипалося. Ну що, процес іде. Попрокрашувані вже так пройоми всі. Передній борт готовий. Лицьова частина. Красота, красота. І цей готовий. Блин, зовсім другий прицеп той, що притягли. Отак, прицеп уже пройшла таке випробування сім'ям. Бункер наш улазить сюди без питань.